Слава нашому Господу, брати і сестри, що нам Бог дав такий вже другий раз, то може другий раз на зібрання, де ми прийшли, щоб прославити Його святе ім'я, воздати Йому славу і честь за велику справу, яку Він зробив для нас. І ми будемо слухати Слово Господнє, але ми будемо йти і до молитви. Це про, ну, пару місць, деякі місця я буду читати. Перше місце Євангелія від Іоанна, третій розділ із шістнадцятого вірша. Так Бог, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. І ще інше місця, яке я хочу поділитися, це теж книга пророка Ісаїї, дуже знайоме місце, п'ятдесят третій розділ, який говорить якраз, або пророчество говорить про Месію. Я таки буду читати з десятого вірша і далі. <clears throat> Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господньою рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, з потужними буде ділити здобич, за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступав, заступався за злочинців. Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми сьогодні, ну, може не завжди, хоча ми завжди повинні роздумати, якою ціною далося Богу наше спасіння. Не просто було Божому Синові е, зробити це велике рішення, або, ми так скажемо, оцю справу розпочати й довести її до кінця.
Ви знаєте, що якщо дивитися в Слові Божому, то сильних людей було, і не один. Сильні люди, які хотіли спасати, які хотіли заступатись, які вели народ і були вождями. Я б хотів би деякі місця прочитати, брати і сестри, як дійсно, ну, смисл такий, щоб порівняти, порівняти, хто сильний, хто сильніший. І ясно, що я вибрав сильного, хоча їх декілька можна взяти, но але які робили багато справ перед Богом, це Мойсей. Ми читаємо книга «Вихід», коли вже сімнадцятий розділ, коли вже вони вийшли, Мойсей вивів оцей народ із Єгипта. Божа справа була вже в дорозі. Вони мали не просто прийти в нікуди, вони мали прийти в іншу землю, де там мали жити, і там про смерть не йшлось мови. Но сьогодні кажуть таке слово часто, пишуть, що то пішло не так. сімнадцятий розділ з першого вірша. «І рушили вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього, і отаборилися в Рефідімі, і не було води пити народові. І сварився народ з Мойсеєм, і казали вони: дайте нам води, і ми будемо пити. А Мойсей їм сказав: чого ви сваритесь зо мною? На що ви випробовуєте Господа? А народ там був спраглий води. І ремствував народ на Мойсея і говорив: нащо це ти випроводив нас із Єгипту, щоб повбивати спраглого мене та синів моїх і отари мої? І кликав Мойсей до Господа, кажучи: що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене. Я думаю, що ви це місце читали. Господь призиває його з пустині. І ви знаєте, щоб призвати такого чоловіка, йому було вісімдесят років. Сказано про нього, що він був сильний в словах і в ділах. Тобто він і практично міг щось, і говорити міг. Є люди, які сильні в словах, а як до діла доходить, то по-другому. Казав мені один, знаєш, теорія з практикою не сходиться трохи в мене. Теорія є, от практики немає. І скільки Господь дає йому доручень і просить його.
Дає йому відповідні знамена, щоб він їх чинив. І в кінці кінців Мойсей каже, знаєш, пошли когось іншого. І там аж Божий гнів загорівся. Бог каже, я йду звільнити, буду звільняти через тебе. А ти не хочеш. Ти не можеш сказати, як в майбутньому скаже вождь воїнства Господнього, я йду, як про мене написано. І ми читаємо Слово Господнє далі, що все вроді пішло, всі прийняли його, всі зібрались. Був предложений пасхальний агнець, були двері помазані, косяки дверей помазані. Ангел пройшов мимо, і ота вся маса людей, десь там до мільйона чи більше, вийшла і почали рухатися. Дальше вони після озер чи після моря того співали пісню, як Бог їх звільнив. Але тут стояло питання по-іншому, не стало води. І той самий вождь. І стояло питання навіть його життя. І він каже, молиться, Господі, я ще трохи, вони мене тут вкаменують. Питання віддати життя – то зовсім інше питання. Питання вождя, питання пройти, їсти, пити – це допускається. Но за що я маю помирати, скаже Мойсей. Зараз ще вони не просто похоронять мене гарно. Вони похоронять, накидують велику. Я не можу згодитися на це. Христос каже, я рівняю, каже, ніхто не може забрати в мене життя, я сам можу віддати і сам його прийняти. Це моє право. Ніхто не має людина такого права. Людина знає, що якщо віддасть життя, вона його не прийме. В мене є заповідь ця від Отця. Він мені сказав, ти можеш його віддати, ти можеш його потім прийняти, це заповідь. Як вона в тебе буде виконуватися, то вже твоя справа. Але ми дивимося на цього сильного. Стоїть питання, я не можу, я не можу віддати просто своє життя. Коли ми далі Слово Господнє, брати і сестри, читаємо, я ж дочитаємо до одинадцятого розділу чисел, то Мойсей знову, коли вони йому кажуть, ми вертаємося назад. Там були огірки, там була цибуля в Єгипті. І Мойсей в тому, в тій молитві такий, як то кажуть, через, через переживання каже: Господі, то я їх що родив хіба? Нащо ти мені зроби милість? Вбий мене, щоб я цього всього не бачив. Стоїть питання далі, брати і сестри, де цього знайти вождя? Де його знайти? Оце ж вроді вибраний був, ну вже вибраний із вибраних. Хто має завести? Хто має спасти? Як то воно має бути? Зроби таку мені милість, щоб я не вів їх. Я лучше помру, чим в цьому стані бути такому. Я їх спасти не можу. Я не можу спасти. Но никто спасти тебя не смог. Лишь один Господь. Ми знаємо такий псалом, брати і сестри. І коли ми далі читаємо це слово Господнє, то питання Мойсея залишитися в Ханаані стало на повістки Божій не допустити цього чоловіка. Каже, ти вийди на місце, на гору, подивись, но ти туди не війдеш. Вожді, сильні вожді. Ми деколи дивимося, знаєте, на себе, як ми ситі, здорові, молоді, і так кажеться, який я сильний тоді. Брати і сестри, ви подивіться на себе, ви подивіться на свою сім'ю. Ми, люди, віруючі, які знаємо, а кого ми могли б спасти? Ми можемо когось з своєї сім'ї спасти? Хоч одного, хоч одну дитину. Ну, хоч, хоч щось небудь, щоб сказалось, ось поговорити, виховати якось так, знаєте, в такому. Чи ми могли б хоч когось спасти самі? Звісно, ми нікого не спасаємо. Сьогодні це приймати, що я щось можу, вообще пусте. Ми нічого не можемо. Даже Господь каже, що якби мужі пристали переді мною, як там Іов, Даніїл, о, Ной, то вони б своєю праведністю спасли б душі свої тільки. Вони не спасли ні синів, ні дочок своїх. Вони б тільки собі спасли. То треба було така, таке життя, більше, як Мойсея. То треба така праведність більше, як в Ілії, щоб вона могла покрити, покрити, покрити.
Ще когось. Хтось каже, знаєте, ми стикаємося з таким, коли ми щось купляємо або лікуємося, і нам кажуть, твоя картка страхова, вона не покриває. І ми починаємо думати, або виходимо з того, хто покриває. Не покриває. Твоє життя, моє життя, воно не покриває сотої долі того всього. Воно не може покрити. Треба, щоб більше щось було, більше надзвичайне життя, яке більше було б за всіх святих. Знаєте, що є таке, <clears throat> в Євреях написано одне місце, без пролиття крові не буває прощення. Ну, ми знаємо, що там сказано про жертви, але я хочу сказати кое-що. Ви знаєте, що вообще пролиття крові ніколи не дає прощення. Якщо десь на землі проливається кров, то кров завжди викликає помсту. Даже в колишній радянській присязі солдатській було слово «кров за кров, смерть за смерть». І коли перша людина була вбита, то Бог каже, оця кров вопіє до мене з землі. Вона говорить, щоб я відомстив. Хто-то каже, що в крові людині характер, гаряча кров. Може й так. Вона має в собі наш темперамент і характер. І де проливалася кров, вона притягує іншу кров. Далі, далі й далі. І така цепочка на землі постійно йде, йде, йде. Треба, щоб було розірвати оцю цепочку. Треба, щоб людина родилася на землі, яка б мала б іншу кров. Не така, як була в людині або з людини. Вона повинна бути і людиною, і не людиною. І з цього, що коли б та людина померла, то вона у правосудді Божій викликала б такі прости, прости, прости. Де було знайти таку кров? Ви бачите, в чому складність? Поки не прийшов Син Божий. Алілуя! Поки він не родився від Діви Марії.
Поки не сказано було слово, що сила Всевишнього тебе огорне, і Дух Святий, і те, що народжене буде, воно буде святе. В його буде зовсім інший темперамент. В його буде інший характер. В його, його будуть переслідувати. Воно не буде воздавати злом за зло, ця людина. Не просто переслідувати, його поведуть в Гефсиманію. Ця особа пролє дуже багато крові, але кожна капля не буде в Бога викликати ненависть чи помсту, тільки буде, буде мир викликати і прощення. І ми це бачимо все на Ісусі Христі. Він розривав, він настав, нова епоха почалась. Чому ми кажемо до нашої ери і після нашої ери? Навіть коли в школах говорили, і часто молоді люди не знають, що то було до нашої ери. До нашої, це означає наша ера або до і після, це народження Ісуса Христа, до Христа і після Христа. Після Христа нове все. Це наша ера. Вони не знають того і назвали так. Наша ера, це не означає, що ми живемо і щось знаємо. Це означає твоє спасіння, моє спасіння. Це означає сьогодні час благодаті. Алілуя! Слава нашому Господу! І сьогодні ця кров діє сьогодні. Ось вона представлена сьогодні перед тебе. І ти будеш споживати, і ти будеш знати, яка величезна ціна за тебе заплачена. І будеш дивитися, Він, дякуючи йому, ти тут, дякуючи йому, я тут, наш Господь. Скажи до нього щось сьогодні. Він стільки тобі зробив. Він з тебе нічого не вимагає. Згадай, скільки йому ти зла зробив, і як ти кидав його слід, а він йшов, іде за тобою, іде, іде, іде. І він не молився і сказав: Господі, збав же мене від цього чоловіка, бо я замучився від нього, він все время приносить мені зло. Але він любить сьогодні, він знову любить. І він призвав собі тебе сказати тобі про твою, про свою любов до тебе. Це, його, це наш Господь. Алілуя! Браття і сестри, давайте ми приклонимося і подякуємо Богу за Його святу любов. Хвала.